Технічним наглядом і на мільйон, і на 1,5 мільйона. Я їх просив, дайте мені ці акти, нехай вони підписані тільки відділом технічного нагляду, я їх доведу до кінця. Без таких актів щось доводити є дуже важко. Ну, на жаль, нема тих актів. Якщо вони є, ще не пізно, не бійтеся подати ці акти і легко довести. Далі. Значить, я давав запит десь декілька місяців назад, не знаючи, що у вас така обстановка, мені дало відповідь, що в листопаді і в грудні ваше підприємство нібито не виконувало жодних робіт для міської ради. Якщо протягом року кожного місяця було по 200 тисяч, то листопад і грудень, листопад 0, а грудень десь 20 тисяч. Це я не повірив, я повторно дав запит. Це говорить, що дійсно було 400 тисяч мінімум робіт. Від мільйона 400 треба відняти цих мінімальних 400. І від мінімальних 460 ми десь вийдемо на збитки, найбільші це 460 тисяч. Більше збитків не буде. І це не страшно. Тому що коли мені дали дебітори, кредитори, керівництво вашого підприємства, бухгалтерія, було видно, що міська рада вам винна вже рік 1,5 мільйона майже. Якщо міська рада віддасть 1 220 000, які є на 1 січня і на 1 березня, якщо віддасть 710 тисяч комунал-сервіс, якщо вони підпишуть акти виконаних робіт на 460 тисяч, на 400, то ми будемо мати на рахунку 2 мільйони 770 тисяч. Це коштів більш достатньо, щоб погасити всі заборгованості, ну майже всі, і працювати далі. Я був після останніх зборів міського голови. Я його запитав, який стан підприємства, що вони банкрути. І після цього я отримав цю інформацію, що вони не платять оцих 1,5 мільйона сама міська рада. Тобто це свідомі дії керівництва міської ради, щоб довести до банкрутства. Значить, зараз що ми повинні зробити? Працює комісія, де я є членом. Я дав запит повторно і вважаю, що ви повинні наполягати на створення, на проведенні аудиту незалежного, не працівниками міської ради, а незалежного аудиту. У вас має бути комітет, незалежний, мається на увазі декілька чоловік, така ініціативна група, і разом співпрацювати з нами також. Вимагаючи цей аудит, ми зможемо зупинити ліквідацію підприємства.
Як діяти на даний момент? Ну, я не знаю, чи є інший вихід, тут треба в робочому порядку. Але найгірше, це найгірше, якщо підприємство буде в якійсь мірі приєднане до Малка, хоча я вважаю, що з цим треба також боротися. Тому що воно було б добре, якщо воно було приєднане до Малка, але Малко виграв тендер. Якщо він виграє тендер, буде добре. Якщо він тендер програє, може бути ситуація ускладнена. Тому я далі не маю що говорити. Значить, я є членом комісії, комісія продовжує працювати. І я, звичайно, проінформую вас про результат. Я вірю, що підприємство буде жити, тому що підстав для того, щоб воно жило і працювало, є достатньо. В першу чергу ваша воля і в другу чергу відсутність підстав для банкрутства. Коротко все, дякую за увагу.
Дякую.